Що?
Маша, як тобі? Вийшли ми гуляти, ну не то, що гулять, ми йдемо. Всім привіт. Ми йдемо на нову почту. До Андрія відправити посилку і треба забрати посилку. Тьом!
З документами.
Ну да, наконец-то нам прийшли посвідчення електриків.
Електрики Четвертої категорії.
Тьом. Маш, тобі удобно. Маші взяла люльку, тому що дує в той коляске страшне літній.
Що?
Ну, вона, вона поки, конечно, ну, влазить сюди ще.
Сонечко світе дуже, да?
Вона вроде бы 80 сантиметров по длине. Ну, я її тут намастила ще одеяло, щоб вона типа як і сиділа, і лежала.
Ні, Що?
А ну, держи його за руку, тут перекресток страшно.
Налипає, давай буду держать тебе, щоб это. А то зараз машина як вискочить.
Да, Тьома, Надо, щоб держав папа.
Перекрестка.
<laughs> Держав.
Да, надо аккуратно дивитися по сторонам, щоб машини не було.
У нас на градуснику. Скільки у нас на градусів? 5 градусів десь, да, було?
Не знаю, собі не дивився.
Ну, на сонці наче тепліше.
Тепленько,
Вообще не холодно, да. Так що ми вирішили зараз на нову почту заберемо все. Що, і з'їздимо тоді в магазин ще, да? Огірки закончились.
Води нема.
Води нема, да.
По Акуратно.
Боже, Тьома, акуратно. Ку-ку! Що? Да. Держи, собаки ще й біжать.
Ще й собаки будуть, що це, акуратно. Вон велика собачка біжить.
Маша себе чи уколихує. Що ти співаєш? <laughs> Молодець, співай, співай. Маша, такі два зуби вже великі. І собачки. Ну, вони чиїсь тут з нашийниками. Артем, в нього глаза не видно, поправ.
Я його веду.
На поводку.
Дорога это. Все видно.
Собаки теж бігають.
Да?
Держи, машини їдуть. Все, забрали наші документи, посвідчення, прислали. Коротше, прислали на мене, але не на мій номер телефона.
А?
Так що ми ще пред'являли, ну, я документи, що це я, бо тут документи.
Що?
Да, Маша? Все?
І ще й странно, що без фотографій.
Ну, а що робити?
Ті ж були з фотками.
Ага. Пошли, все. Те-те-те. Все, Тьома, будемо сосульки рвати, да? Ну, сонечко так класно на сонці, тепло. Стій, підожди, ти ж не достанеш, папа буде тобі рвати. Чи зривати.
Короче, що я хочу сказати. В тіні дуже холодно. Вообще, сейчас мы сосульки позрываем, ще 5 минут погуляем и все. <laughs> Да, Маша? У мене ж аж губи замерзли. Все, Андрій пішов гріть машину. Сейчас. Сейчас сосульки зірвем, да, Машунь? А Тёма побіг по трактор. Тут у нас возле дома есть сосулька. Ой, так хорошо, спатки будеш. Глаз не видно опять. Іди, я тобі глаз поправлю, Артем. Стой, стой.
Сосульку.
Давай поправ, давай я.
Сейчас на.
Папа сейчас тобі зірве, да?
Да.
Оце тут зима, каже, на сонці.
Ножка, ножка, напи ножка.
Ножкою наб'єш?
Да.
Ти ж не достав, а що це у тебе вже є сосулька, вже зірвали одну, да?
Пошли сосульку.
Пошли, там позриваю.
Пошли.
Пошли.
Давай, їдь.
Диви, яка длинна. Диви. Клас. На.
Глаз, наверное, опять не видно.
Давай поправ.
Шапка сповзає в капюшоні.
А як ти достанеш?
Дивіться.
А, то есть як в мультику, да? Ти мені на плечі і будеш нести чемодани, да? Піднімать тебе, да? Да. А ось дивись, сосулька превратилась в длинну, дивись, до дерева пристала. Опа.
Сосулька.
Давай, будеш сам доставати.
Ой, глаза аккуратно.
Одірвав? Клади.
Маша.
Прилипають, да?
<laughs> А вже перчатки мокрі, наверное, да?
Нет, сухі. Підожди, ти вже дивись, жучків наловив.
І глаз не видно в нього опять.
Бачиш, жучки?
Ого, я замерзаю.
Ну, уходи.
Тьома, давай рви їх бігом. У мене вже руки замерзли. Нема ні перчаток, нічого.
Ось іще.
Це наші, якщо що, сосульки.
Все? Молодець.
Все, поїхали.
Виїжджай.
Прилипли.
Прилипають, да? Оп. Ось де яка длинна, да? Виїжджай.
Все, Маша, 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 ховай руку, ти що? Тут морозить можна собі все. У мене вже й ноги замерзли. Я в обичних лосінах. Даже без начосу. Вже замерзли ноги. Все, треба уходити.
Глаз не видно опять. Артем! Покажи, багато сосульок? Тьом! Покажи. А що ти будеш з ними робити?
Нет, ехать.
Нічого, заїде в двор, викине, в нього робота не дуже.
Понятно.
Не дуже сложна.
Маша, не доставай руку. Боже, ця ёлка на фоні, ми ніяк її не викинемо. Машенька, йди сюди, ти будеш робити зі мною розпаковку? Ми тільки що приїхали з магазину. Діти всі заснули, як завжди, поки ми туди доїхали. І Андрій сам ходив. Зараз буду дивитися теж вместе з вами, що він купив. Я писала список. Ходив без мене, не було півчаса. Я вже писала, йому казала, де ти єсть. Купив піцу Вані. Опа. Єдине, що я заказувала, це пиво я сьогодні хочу. Так, пиво є. Купив пиво. Угу. Так, оце далі по списку йшло теж. Ушні пали. Машенька, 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 Машенька. Ти що, тікай. Пошли со мной, Маша буде снимать видео. Пошли. Маша просто начала ползать по всій хаті. А ну, давай дивитися. Що таке? Привіт! Привіт! Ти спала? О, ой, даже то, що я мечтала. Ролли. Я не заказывала це. Я только пиво заказывала. Дальше. Конфеты це дітям, наверное. Угу, Маша, диви, що є ще. Клас. Дальше. Ще одна пачка конфет. Та це щось прям вообще. Ще одна. Я ж на дієту хочу сідати. <laughs> Маша! Подожди, падає пакет. Дальше. Що це таке в нас? Авокадо. Угу. Риби, лоток. Що не витягну? Вау, клас. Це все не було в списку. Ось риба, що ми беремо. Лосось, смужка слабосолена в олії. Ось. Ось фірма якась, я не знаю. Бо ви вічно спрашуєте, що за риба. Тут кіло 300.
Класно, класно. Бутерброди будуть. О, оце те, що я заказувала, да? Да, оце до пива я заказувала. Морський коктейль. Ну, риба якась, не знаю. Угу. Дальше. Це не заказувала я. В списку не було. Оце було в списку масло. Молокія, це маркетоп, молокія там немає. Андрій мені прислав фотку, яке брати. Я кажу, бери таке. Ну, там можна було три брати різних. Дальше. Оце було в списку огірки. Так, це не було в списку сухарі. Що там, Маша, мокре? І все, Ваня. Ось оце теж було в списку. Гель для душа. Все, оце що було по списку. Раз, два, три, <laughs> чотири. Все. Так, і що ми имеем? 247 і 2 236.
Ще купив красивенну картошку.
І картошку?
Ще ж красивенну картошку купив.
А, і пакет картошки.
Да, 11 кілограм.
Ага. Понятно. І в нас дали сьогодні світ. Ну як, утром був? Скільки? Полтора?
Непонятно. Я вже не Коли нам не надо это, електроприбори, ми не дуже за ними вообще-то і слідимо.
Час теж вроде бы він був. Да. Да, Маша, скажи.
Да, скажем, в хаті тепло, газ работає, а світ він що? Як нема?
І короче, і зараз теж дали світ з 5 до 6. Час тільки. І все.
Ну він нам не нужен опять. Хліб есть, не доїли, а это.
Ну, да, не нужен, в принципе.
Всем привет.
Да.
А картошка в Маркетопті, у кого є магазини Маркетопти, Гренада или як жовта, така длинна, сейчас покажу, така красива.
Да.
Секунду. Вообще-то я брав картошку коли в АТБ, да? Таку круглу, вся в землі.
Та ось, да, велика. І вона така побита трошки, я її обрізаю, вона синя.
1100.
Що таке? Маша. Тобі тут нічого нема. Авокадо тобі можна дати.
Коли, конечно, вирощуєш собі картошку, вже яка виросла, така й виросла. А коли в магазин заходиш, то купляєш таку, диви, яка красива, яка тобі нравиться.
Угу. Ого, ну да.
Ось, отака, бачите, длинна. Ось. Вона жовта внутрі. Маша, тобі нравиться, дивись.
Скажи, мені тут нічого нема.
І оце взяв такий цілий пакет 11 кілограм, 150 гривень. І точно такий же ж пакет брав в Посаді, но там кругла отака і вся в землі, а це ж така чистенька прям.
Нормально. Стоїть. Ну да, та грязна така страшна.
Така хороша. І тоже кілограм 11, ну так пакет. Я всегда.
Дивиться.
Вот така картошка хороша. Я як беру картошку, то всегда переживаю за їхні веса. Думаю, зараз більше нагребу, веса будуть мені показувати, що вони не тянуть. І я беру кілограм 10 примерно.
Ну, да.
Ну, це вже нам хватить на місяць.
Да, та реально вже картошки дуже багато. Я хотіла сьогодні в духовці з салом. Когось бачила в інстаграмі вчора. І мені захотілося. І в итоге що? Час тільки. Я поки всіх покормила, світ закончився. Все. А вечором ось ми теж не вспіваємо.
І ще скажи, що ти сварила толчонку это, для блінчиків.
Угу.
Я утром блінчики жарив, щоб начинить.
Угу.
Ну, блінчики дітвора поїла, <laughs> нічого начинять.
Четыре штуки дня есть. Сейчас я все равно их сейчас все равно сделаю.
Надо ще напекти.
Ну да, я специально почистила картошку, сварила, сделала и с салом, с зажаркой. Думаю, сейчас приїду, накрутю блинчиків. Приходжу до стола, а там блинчиків 4 штуки осталось.
Воно ще Артем, як є блінчики, він прибіжав, схватив, убіжав.
Була така стопка.
Ми кажемо, нельзя, надо поїсти чи кашку, чи суп, що-небудь.
Да, ну в свободном доступі, да, не надо, щоб було. Угу.
Отак. Ну, а ми зараз будемо роли їсти.
Все тоді, да. Да, ще я варю холодець. У нас був коробок від курки.
Три.
Коробок. <laughs> Там один коробок.
Три. Два.
А там два?
То два в кучі було.
Хіба?
Ти там два вариш. Дві спини.
А, ну може.
Точно дві.
Ну, я його просто воно було заморожене, я його помила і кинула.
Не може? Не може, а точно дві спини.
Що?
Що?
А, так їдять піцу. Артем і Маші он дали кусочок, щоб не кричала.
А ну иди сюда, подожди. Покажи, як Тьома їсть піцу.
Покажи піцу, як ти їси. Покажи.
<laughs> Ні, він показує, як він жує.
Ні, в руки що, покажи. Ось подивіться, край це, поняли? Ці края.
І каже, якщо томат попадає з краю, він кричить: "Уберіть колбаску. Уберіть, мені тільки булку".
Так, все, я хочу сейчас сделаю. Нет, тут 5 блинчиков. Доделать уже. А ничего, что она холодная? Что надо разогреть?
А если вона мажется, то ничего.
Сейчас я попробую.
Если не, ну, я имею в виду, если не засохла сухарем.
Ну, не дуже сухарем.
Ну, все, і роби. Яка разница, ще гріть.
Це нормально. Ну да. Все, я сейчас тоді, щоб вона вже.
Оку.
А ти поки нам на стіл накриєш. Коротше, можна побагато накласти. Це що начинки багато.
Кстати, это.
Що?
В Маркетопті стали робити этот, як його сказати, скидки на.
Чик-чик-чик-чик. Що?
Я десь в других магазинах бачив, в Посаді на готову продукцію всегда скидки после, ну, после там 4 или 5.
Угу.
Поняла? Да? А и в Маркетопте всегда там написано, що типа.
Так це, мабуть, завжди так було, ні?
Нет, в Маркетопті не було так. А це дивись, ось, глянь.
Нічого собі.
Сделано, то есть пригодно до 12 ночи написано.
Ну, ага.
Но так как уже до 12 ночи осталось чуть-чуть, 50% скидка на роли.
Ну, вечора.
М?
Не знаю. Може, воно.
Ну, ми ні разу не брали роли по скидке. Ні разу.
Не знаю, не можу сказати, не помню.
А твої, що це без этого, їх прям робили прям при мені.
Без сира.
Тобто це свіжак прям зробили ось ось.
Угу.
І взяв же ж тобі, щоб ти перший раз дивився. І ще й спросив у них, кажу, а де імбір? А вони кажуть, все, нам сказали убрать. У них модернізація этого.
А, 4 блинчика. Ну, ладно.
Маша. У них модернізація магазина, там понаставляли, типа, як в здоровом, поняла? Ото продукції більше, лотки менше.
А, ага.
Короче. Да, Машуль.
Короче, я накладаю столько начинки, щоб.
Ну, сейчас і з'їмо, да?
Ну, а що, да.
Маш. Ку-ку.
Ваня поїв, кажу, без того з Артемом.
Ку-ку, булочка наша. Ти їла
Артем такий не їсть.
з картошкою? Ваня буде з картошкою, я думаю.
Да, Ваня буде, Артем пусті йому надо.
Він взагалі-то і картошку не дуже любить.
Да, не знаю, що за дитина взагалі нічого не любить.
Угу.
Тут багато таких дітей. Все. Отаке блюдо вийшло. <laughs> Да, Машенька, а ти вже з'їла свою піцу? Все, будемо зараз вечеряти.
Угу. Писать хоче?
Все, Тьома картошки не хоче?
А, і пить хочеш, да?
Можна, в принципі, он ще скільки картошки.
Давай, пошли.
Нет картошка, ну понятно, що ні.
Пошли в туалет, а потом воды. Чи ти водички хочеш?
Так, все тоді, да?
На, водичку.
Все тоді. Всім дякую за перегляд. Такий у нас сьогодні день. Будемо обмивати наші посвідчення зараз, точно.
А ти де забрала їх?
Да, я забрала. Все, ми тепер ще й електрики.
Там, ну, там теж писали, я коли казав, що я каменщик, сварщик, ветеринар, а ще написали, що ми тепер електрики.
Щас, щас. Угу.
Це не.
Я агроном, чи хто я? Ні, не менеджер, менеджер.
Да, це не это. Це на самом деле не ми не можемо работать электриками.
Да.
Це имеется в виду, что на предприятии должно, так как предприятие есть. Что, кот? Бежим сейчас. Сходи с ним.
Сейчас, давай.
Есть складские помещения, есть ну, трансформатор и много проводов, понимаете, много щитков. И на предприятии должно быть два ответственных человека. Мы туда на самом деле лезть не будем, потому что есть натуральный электрик от энергосбыта, который прикреплен к нашему участку, но все равно два ответственных лица должно быть. Поэтому я и Марина. Вот так. Так там, потому что там сотрудников нету. Ой-ой-ой-ой, Машуль, ты что схватила?
Вот так. И еще хотел добавить. Я официально устроен на Марину работать.
Да.
Я управляющий.
Ще ти напомнив, да, надо ще налоги заплатити сьогодні. То я вже опоздала.
Это там кто-то писал, что я безработный. Я сам по себе ФОП. <laughs> Еще и нанятый работник. Это так смешно. И теперь налоги платим вдвойне. То есть я за себя как ФОП плачу, и Марина за меня как на наемного работника. Вот так.
А, так я не пойму, ну так якось по-странному.
Странно как-то, да.
Він платить за себе повністю. Я за нього плачу все повністю, кроме військового половину тільки за нього плачу.
Сбор, Половину, да.
Да.
Хотя я як ФОП плачу полностью військовий збір.
Короче, как-то так.
Да.
Ладно тоді, все, будемо вечеряти, бо ми сьогодні тільки снідали і все.
Да?
Угу. Все тоді, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.
Пока.